Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, називається вона «Службові слова», і на цьому уроці вчитимемось визначати в реченні службові слова. Також вчитимемось їх писати окремо від інших слів. Ну, а почнемо ми із гри вправи «Переставляночка». Спробуйте, будь ласка, із цього слова «банка» з набору цих букв скласти інше слово. Те слово було кабан, так? Тепер з оцих букв складіть слово. Вийшло? Ведмідь. А з цих слон. Здогадались? А це буде верблюд. А це лисиця. Ну що ж, трішки погралися, тепер запишіть, будь ласка, число. Класна робота. А тепер пригадаємо поєднання великої та малої букв, як вони пишуться. Велика та маленькі букви К, С, В, Л. Тепер склад К, склад бан. Яке слово можемо скласти? Кабан. Далі. Кур, ча. Курча. Дитинча курки, так? А як же одним словом назвати всі ті слова, які ми придумували з букв у грі «Переставляночка»? А ще й оці два слова. Як же можна одним словом назвати? Так, дітки, тварини. Запишемо слово тварини та зробимо звукову модель цього слова. Перший звук – приголосний твердий Т, приголосний твердий В, голосний А, твердий приголосний Р, голосний И, твердий приголосний Н, голосний И. Ділимо на склади. Тварини. Наголос падає на другий склад. Тварини.
В цьому слові три склади, скільки голосних, стільки і складів. 4, 7 букв та 7 звуків. Зараз спробуйте з оцих малюночків утворити та прочитати речення. Знайдіть слово, до якого не можна поставити питання. Що ми бачимо? Горішки, грибочки. Любить, бачите, як вона їх любить? Любить білочка. Яке ж слово ми пропустили? Горішки і грибочки любить білочка. Саме до цього слова не можна поставити питання. До слова горішки ставимо що горішки, що грибочки, хто білочка, що робить, любить. А от до слова і поставити питання не можна. Чи можна обійтися без цього слова? Можна замінити словом та або й, але краще все ж таки використовувати слово і або та, або й для того, щоб зв'язати між собою слова в реченні. Запам'ятайте, в українській мові є слова, до яких не можна поставити питання. Це службові слова, такі як у, в, на, над або під, за, перед, і, а, але, не, б або б. До них не можна поставити питання, але вони дуже важливі, тому що вони служать для зв'язку слів у реченні. Прочитаємо текст за Олесем Гончаром. У лісі тиша, повна, урочиста. Лише зрідка трісне від морозу дерево. Ліс ошатний і світлий, ніби жде чогось, до чогось прислухається. Який це ошатний? Це значить, що він святково вбраний. Завдання. Треба виписати із цього тексту службові слова разом із словами, з якими вони зв'язані. Ну, давайте шукати. У першому реченні. У лісі тиша, повна, урочиста.
Про що це речення? Про тишу. Де вона? Лісі. Про ліс говориться. А от до слова «у» поставити питання ми не можемо. Яка ця тиша? Повна, урочиста. Отже, перше буде словосполучення «у лісі». Далі дивимося. Лише зрідка трісне від морозу дерево. Не можемо поставити питання до слова «лише». Тому виписуємо «лише зрідка». Далі. Від морозу. Далі. І використовується слово, називається воно сполучник, таке службове слово, для того, щоб пов'язати два слова ошатний і світлий, зв'язати їх між собою в цьому реченні. Виписуємо і світлий. Далі, ніби жде чогось, до чогось прислухається. Ніби. Не можемо поставити питання. Що жде? Чогось, так? Що робить жде? А от до слова ніби не можемо поставити питання. Тому виписуємо ніби жде і до чогось. Наступне завдання. Воно буде про це кошеня. Треба переставити рядки так, щоб прочитати вірш Ганни Чубач. Навіть на дорозі кошеня руде, все мене гукає, все на мене жде, квіти, берег річки і зелені трави, у селі в бабусі все мені цікаве. Ну, мабуть, зрозуміли, ось воно. Подивіться, перше речення з великої букви. Це і буде першим рядочком. У селі в бабусі все мені цікаве. А далі квіти, берег річки і зелені трави. Навіть на дорозі кошеня руде. Все мене гукає, все на мене жде. Ось це буде перший рядок. Можна зробити це другим рядком і потім перераховувати, що ж на мене жде. Квіти, берег річки, зелені трави. Та навіть на дорозі кошеня руде. А тепер нам треба виписати службові слова разом з іменниками. Спробуйте виконати самостійно.
Дивіться, у селі, далі в бабусі, і зелені, на дорозі, на мене. Наступне завдання. Прочитайте, будь ласка, самостійно прислів'я та поясніть, як ви їх розумієте. Для цього поставте відео на паузу. Зараз познайомимось із словом «обора», адже воно нам зустрінеться у наступній вправі. Що ж це таке обора? Це відгороджена частина подвір'я із приміщеннями для худоби. Знайомимось з автором, це Михайло Стельмах, та прочитаємо його вірш. У бобра добра багато, і на дворі, і в оборі, і в коморі, і у хаті, бо охоче дні і ночі він робив. Він і сіяв, він і віяв, і косив, і молотив. Помітили, яке службове слово повторюється у цьому вірші? Назвіть його. Це слово «і», бачите? Як же пояснити його написання з іншими словами? Це службове слово пишеться окремо від інших слів. Наступне завдання. У підручнику це вправа 3. Маємо прочитати вірш Олега Орача «Хто де живе». Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі та лісах. Люди селяться в містах і в зелених селах, і живуть вони ось так у людських оселях.
Треба виписати службові слова разом зі словами, з якими вони зв'язані. Подивимось на перший рядочок. Мудрий лис живе у норах. Виписуємо службове слово разом зі словом, з яким воно пов'язане. У норах, у джунглях, у горах, в тундрі та лісах, в містах і селах, в зелених і живуть у оселях. Перевіряємо. У норах, у джунглях, у горах, в тундрі та лісах, в містах, в селах і живуть у оселях. Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. Сподіваюсь, що таке службові слова, ви запам'ятали. Нагадаю вам, це слова, до яких не можна поставити питання, а служать вони для зв'язку слів у реченні. Дякую вам за увагу. До зустрічі!